Україна понад усе. Тримаємося, боремося, підтримуємо, допомагаємо. Сьогодні знову ми в строю і підтримуємо наших хлопчиків. Гарних, надійних, відважних. Е, Передаючи їм допомогу е, сьогодні, е, ми отримали від наших партнерів з Чехії, від наших друзів, які на протязі всієї війни, яка йде з чотирнадцятого по сьогоднішній день, допомагають нам своєю підтримкою, допомогою. І зараз вони нам передали такі турнікети кетовські, надійні кетовські турнікети, які будуть передані в зону бойових дій нашим хлопчикам для підтримки, захисту, для збереження їхнього життя. Ми продовжуємо це робити, продовжуємо підтримати наших хоробрих і відважних, тримати нашу землю в наших обіймах не здамо. Хлопці, тримайтеся, ми завжди з вами, ми будемо боронити, стоять в строю і допомагати, чим можемо, як можемо, і визволять нашу землю. Дякую всім-всім за таку підтримку, за таку допомогу. Продовжуємо робити добру справу.